До. Леся Українка. До тебе, Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочиста і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами-тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.